Володимир Зеленський сьогодні заявив буквально кілька хвилин тому, що Росія на місяць використовує понад 3000 кабів. І він також додав, що, зважаючи на ось ці цифри, нам потрібно сьогодні хоча б 5 систем ППО «Петріот» для того, щоб захистити українців. Ось такі маємо цифри. Тож я сподіваюся, що ось ці заяви, які лунають від президента України Володимира Зеленського, першочергово вони будуть сьогодні лунати і на міжнародній політичній арені, тому що ці звернення першочергово є до західних політиків, до тих, які все ще зволікають з наданням Україні або важливої зброї, або систем протиповітряної оборони. Тому що ми розуміємо, що якби наш Харків був більше захищений, власне, якби він взагалі був захищений, то не було би всього того, що ми бачили і в суботу.
Я теж прибічник того, що можна менше розповідати або менше показувати ефективної праці, а просто робити, і хай це, ну, такий буде сюрприз на полі бою. От, хлопці, будь ласка, прилетіли. Як там це відбувалося там за часів попереднього міністра оборони, коли він казав, що тут ми з Остіном, мені кажуть, хлопці, треба таке-то озброєння. Так, зв'язуюсь з Остіном, озброєння надходить, а вже заднім числом його якось там оформлюють.
А його якось оформлюємо.
Так.
Так, я погоджуюся з тобою, Олексо. Я просто хочу додати, що коли ми говоримо про надання Україні західної зброї, якою би ми чисто теоретично могли би бити по важливих об'єктах на території Російської Федерації, то тут, мені здається, якщо наші західні партнери все ще не готові або не хочуть з різних міркувань своїх якихось надавати нам цю зброю, зокрема, яка могла б вражати ці об'єкти, то принаймні системи протиповітряної оборони, вони не стріляють по території Російської Федерації. Вони нам повинні зараз, вірніше, вони нам потрібні для того, щоб захистити нас. Тобто, якщо ви не хочете допомогти нам воювати з Росією, то зробіть хоча б так, щоб ми могли захистити своїх дітей, щоб ми могли захистити наші міста. Тому що, як бачите, Росія не планує зупинятися, попри ось всі ті повідомлення, що Путін начебто там готовий до якихось перемовин.